Доброго дня, брати і сестри, шановні гості. Вітаю вас. Хочу сьогодні вам розказати таку тему, яка називається «Дружба зі змією». Я не знала, які будуть у нас сьогодні історії перед збором дарів і пожертвувань. І вона теж була про брата, який зцілився за допомогою від залежності, за допомогою Бога від алкогольної залежності. Не дивись на вино, як воно рум'яніє, як виблискує в келиху, рівненько лється. Кінець його буде кусати, як гад, і вжалить, немов та гадюка. Приповісті, двадцять третя голова, тридцять перший тридцять другий вірш. Коли людина йде по дорозі і зустрічає змію, як вона реагує? Чи вона хоче до неї доторкнутись, погладити її? Вона ж така гладенька, якщо подивитися на вироби зі шкіри змії, вони дуже приємні, вони дуже гарні. Але коли ми бачимо цю змію, чи в нас виникає таке бажання? Навпаки, це якась, може, огида, ограза, страх виникає. Можливо, хтось ще поділиться, які враження у вас, коли б ви зустріли змію? Ну, точно не було бажання, правда, до неї доторкнутися і е, спробувати, а вдруг вона мене не ужалить, да? Е, і подібне має відчувати людина, яка е, стикається з спиртним. Бо як укус змії приносить до організму біль і смерть, так і алкоголь призводить до страждання і загибелі. Е, справа в тому, що етиловий спирт не залишає без уваги жодний орган, але найбільше страдає в організмі наш такий, один із головних органів – це мозок. Происходить злипання еритроцитів. І ці маленькі тромби, вони, пересуваючись по кровоносній системі, в капілярах вони якби застрівають і виникають крововиливи. І вони виникають не тільки в головному мозку, але й по всьому тілі. Але найбільше це страшно, коли це виникає в головному мозку. Це ці мікрокрововиливи, вони призводять в подальшому і для зменшення пам'яті, для погіршення розумової діяльності, це і погіршення, вибачаюсь, погіршення нашого, вибачте, <laughs> хотіла сказати, інтелектуального і Допомагайте. Що ще погіршується? Допомагайте. Фізичне. От мені брат підказує, по фінансах б'є теж. <laughs> Можна так сказати, що коли людина купує спиртне, вона розраховується частиною свого мозку. Негативний вплив навіть на корі головного мозку, де здійснюється наша вища нервова діяльність. І оце те, що я хотіла сказати, що погіршується мислення і знижуються моральні цінності, і погіршується і моральна поведінка. І водночас страдає і мозочок наш, да, це порушується координація руху. Наступного дня, після цього веселого, веселого застілля, людина вже починає шкодувати про свої наслідки, про свою поведінку. Проте бувають і драматичніші наслідки. І ти будеш як той, хто лежить у середині моря, і як той, хто лежить на щогловім верху, і скажеш: побили мене, та мене не боліло, мене штурхали, а я не почув. Приповісті, двадцять третя глава, двадцять четвертий двадцять п'ятий вірш. На жаль, при, коли ви виникає залежність, то швидко ви виклика, відбувається деградація лічності. Людина навіть не помічає цього. Це поступово, для неї це так поступово і непомітно, що вона цього не помічає. І, мабуть, ви стикались з тим, що людина каже, що в мене немає ніякої залежності, я легко це покину. Але починається це ще тоді, коли вона перший раз з цим стикається. Тому краще вибрати собі другом того, хто не вжалить, того, хто принесе радість. І зараз я говорю і про Бога, і про здоровий спосіб життя. Адже Бог бажає, щоб ми були щасливі. Він відчуває сильну скорботу, коли бачить людину, яка руйнує своє здоров'я, свій мозок алкоголем, спиртним. Він не, Господь не бажає, щоб наш мозок був затуманений алкоголем, а хоче, щоб він був завжди світлий і чистий. Він прагне близького і дружнього спілкування з нами щодня. Тож не нехтуймо Богом, адже ми створені за Його образом і подобою. Амінь. Дякую за увагу.